На Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті працівників і працівниць цеху виробництва окатків привітали із прийдешнім професійним святом. Із надією на скорішу перемогу України і повернення до мирного життя начальник цеху Сергій Пальоха і голова правління ПРАТ «Полтавський ГЗК» Віктор Лотоус подякували колективу ЦВО за віддану і сумлінну працю в надскладний час для всієї країни і підприємств компанії «Феррекспо».
Я вам вдячний. Вдячний за те, що ви приходите на роботу, виконуєте свою роботу професійно.
Нагороджується Трьомін Олег Валерійович. Нагороджується Мироненко Світлана Володимирівна. Почесною грамотою нагороджується Калмиков Володимир Анатолійович. Нагороджується Олексієнко Тетяна Олександрівна. Нагороджується Бугаєць Сергій Вікторович. Нагороджується Ткаченко Сергій Сергійович. Нагороджується Алентьєв Дмитро Олександрович. Нагороджується Малик Любов Петрівна. Почесною грамотою кращий молодий працівник «Надія твоя комбінат» нагороджується Чігрик Кирило Володимирович, кращий молодий працівник Григоренко Єлісей Олегович. Ми дякуємо вам за виконану почесну місію.
Світлана Мироненко працює в цеху виробництва окатків від тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Вже майже тридцять років обіймає посаду машиністки конвеєра.
Я свою роботу очень люблю, очень люблю. Хочу поздравити весь наш колектив з Днем металургії, побажати кращого, самого найлучшого, щоб был, щоб було все хорошо, щоб був мир на землі, щоб наші захисники повернулись додому. І ми працювали. І дякую Феррекспо, що підтримує наше З С У. Дякую.
Сергій Ткаченко працевлаштувався у цех виробництва окатків три роки тому. Працює електрослюсарем.
Роботою я задоволений, колектив в мене дуже, дуже гарний, хороший. Ми працюємо всі. Побажаю їм вдалої праці, терпіння і перемоги.
Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, Бачить вся земля, що незламна я.